Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Всіх вітаю! Сьогодні з вами студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса, Гарматюк Катерина та Кубов Мирослав.
Вітаю! Сьогодні ми розглянемо російську культуру, а точніше, її негативний вплив для українського суспільства в минулому та й в сьогоденні.
Одним із перших методів російської культурної окупації – це утиски та повне знищення української культури. Більшість думає, що такі дії мали актуальність у дев'ятнадцятому столітті Російської імперії або лише у Радянському Союзі. Проте цей процес почався набагато раніше. Перші утиски нашої культури беруть початок аж у п'ятнадцятому столітті. тисяча шістсот двадцять сьомий рік. Спалення всіх екземплярів учительського Євангелія Кирила Старовецького. Збірник проповідей на сто вісімдесят одну сторінку автор надрукував сам у власній друкарні дев'ятого листопада тисяча шістсот дев'ятнадцятого року. Це відбулось у маєтку Раїни Вишневецької, Могилянки у містечку Рохманів. Проте московському царю Михайлу Федоровичу не сподобались такі примірники. Ба більше, він сказав, що вони несуть у собі єресь та смуту. Наприкінці п'ятнадцятого століття також були спалені книги таких видатних українських діячів, як Петра Могили, Кирила Старовецького, Симеона Полоцького, а згодом більшість з них російська церква піддала анафемі.
У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році російську мову було проголошено єдиною мовою викладання у Києво-Могилянській академії, а також наказ Катерини Другої про проведення богослужінь російською мовою у всіх церквах імперії. Це призвело до того, що українці були позбавлені власної літератури, а російська стала обов'язковою для всіх імперських навчальних закладів. Через п'ять років після видання цього наказу за ініціативою Катерини Другої у Петербурзі був опублікований порівняльний словник усіх мов, де українську мову відзначено як російську, що спотворена польською. Звісно ж, не варто забувати про Валуївський циркуляр та Емський указ, який фактично повністю заборонив українську мову у всіх сферах життя імперії. Також, окрім заборони мови, Росія карала наших видатних діячів мистецтва – художників, поетів, композиторів тощо.
Справа в тому, що центром розвитку усіх таких напрямів був Санкт-Петербург, куди наші митці були вимушені направлятись для навчання, а згодом більшість з них залишалися працювати там, створювали справжні шедеври, при тому будучи українцями. Але саме їхнє життя та їхня творчість у тій країні ніби дає автоматично право, за думкою росіян, вважати їх російськими митцями, наприклад, Ілля Рєпін. Живописець Рєпін також народився в Україні. Батьківщиною митця є місто Чугуїв у Харківській області. Дід по батьківській лінії Василій Юхимович Рєпін був неслуживим козаком. У своїй творчості художник часто звертався до українського походження, і рідні мотиви посідали важливе місце у його творчості. Найвідомішою роботою художника на тему України стала картина «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Також у творчості митця були такі роботи української тематики, як «Вечорниці», «Гайдамаки», «Чорноморська вольниця». Казимир Малевич. Цей відомий на весь світ художник народився у Києві в українсько-польській католицькій родині. Навчався у Київській мистецькій школі. Попри те, що у тисяча дев'ятсот четвертому році Малевич переїхав до Москви, неодноразово підкреслював, що його художнє бачення світу сформулювало українське село та говорив, що його національність – українець. Також митець захоплювався українською вишивкою, малював ескізи для неї, писав статті українською мовою.
Вже з приходом радянської влади культурний тиск продовжується. Більшовики намагаються навернути українських письменників до партії та забороняють жодні згадки української держави. Письменники чинили опір, тому багатьох було репресовано. Одним із найвідоміших прикладів є розстріляне відродження. Культурні діячі України, яких було знищено радянською владою в період двадцятих-тридцятих років. Інші ж письменники були зламані та почали писати вірші, у яких вони прославляли владу. У більш пізній період Радянського Союзу репресій таких масштабів не було. Може навіть здатися, що вони дали можливість просуванню української культури. Однак вони просто змінили методи. Між російською та українською культурою була своєрідна мембрана, котра завдяки покровительству держави допускала лише одностороннє вливання російської культури в українську і не прагнула допустити протилежної тенденції. Таким було ставлено не тільки до української, а й до всіх решти національних культур. Її поширенню, розширення її сфер впливу було поставлено в ранг державної політики ес ер ес ер, і російська культура цей шанс не прогавила.
В сучасній Росії культурно окупувати нас набагато легше, оскільки ми самі несвідомо піддаємось такій окупації, і на це є декілька причин. Комплекс меншовартості. Усе наше життя, навіть під час незалежності нашої країни, нам нав'язували, що усе російське краще. Проте це не зовсім так, тому що, на жаль, російське – це все, що ми мали довгий час, тому що українцям просто не давали розвиватись. Хоча й, звичайно, сказати, що ми зовсім позбавлені власних культурних надбань, не можна. Просто російські значно переважали. Після проголошення незалежності ми отримали можливість розвивати власну культуру, але все ніяк не могли покинути російську. До прикладу, кіномистецтва. До двадцять четвертого лютого більшість передач, фільмів, серіалів були російською або російсько-українського виробництва. Більшість таких робіт були просякнуті російською культурою, мовою, наративами, а деякі українці були зображені там не як самі доречні персонажі. Для Росії це було чудово, оскільки вона ментально окуповувала нас, а для України Це був спосіб заробити, створюючи контент з Росією та продаваючи його іншим країнам пострадянського простору, або просто купуючи її культурний продукт замість того, щоб створювати власний. І так було у всіх культурних аспектах – музика, мода, книги. І навіть зараз Росія під час повномасштабної війни знищує нашу культуру, вбиває наших культурних діячів, вивозить з окупованих територій справжні твори мистецтва та видає їх у своїх музеях як за свої.
У чому загроза? Загроза величезна. Росія роками годувала нас своїм культурним продуктом і насаджувала нам свої ідеали, своїх культурних діячів тощо. І більшість з нас, навіть не усвідомлюючи того, проводили близькі паралелі з російською державою. А найлегший спосіб захопити цілу державу – це захопити її народ культурно та ментально. На жаль, навіть зараз більшість українців продовжують толерувати російську культуру, слухати російську музику, дивитися її фільми та серіали, обговорюючи їх та несучи це у наш інфопростір. Це може призвести до загрози того, що деякі, будучи пов'язані з Росією ментально, почнуть думати, що, можливо, варто віддати наші території, бо не так вже й погано бути з Росією.
Для того, щоб культура зміцнилася та могла конкурувати з російською, потрібен певний захист її від експансії останньої, певна відрубаність, окремішність від неї. Цілком природно, що російська культура постійно самостверджується не тільки всередині Росії, а й за її межами, адже розширення меж її впливу – це запорука її внутрішньої стабільності. Але в українській культурі ще не вироблено механізм реакції проти експансії російської культури в ім'я збереження себе самої. Сьогоднішній період для неї – це період внутрішньої нестабільності. Захисні механізми, спрямовані на збереження та розвиток, ще не вироблені.
В українському суспільстві практично немає потужної системи культурного розпізнавання свій-чужий. Чимало українців не бачать демаркаційної лінії між українським та російським, на що й робив ставку Кремль у період намагань створити так звану Новоросію. Ця можливість уможливлювала продукування пропагандистсько-політичних проєктів на кшталт «Одного народу», Братського союзу, Єдиного простору тощо.
На недопущення усвідомлення об'єктивного існування міжкультурної демаркаційної лінії сьогодні, як і вчора, в Україні працює потужний московський і промосковський культурний фронт, які утворюють телеканали і видання еф ем-радіостанції та інтернет-ресурси. Адже в ер еф знають, що культурне панування є запорукою панування політичного, економічного та ідеологічного. Культурно колонізовані народи легко сприймають усі інші різновиди колонізації, не вбачаючи в них великої шкоди, оцінюючи це як природний і на загал позитивний процес. Поки що міф єдності культур в Україні не зазнав остаточної поразки і далі впливає на суспільство.
Однак ми впевнені, що незабаром культура агресії в Україні зазнає забуття, та наше рідне українське буде звучати повсюду.
Дякую вам за увагу. До нових зустрічей! А з вами були студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса, Гарматюк Катерина та Кубов Мирослав.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.